Доброго дня. Сьогодні нові блоки. Пару там слів скажу, що це, бо питають постійно. Це моя мікарта, яку я сам зробив. Це композитний матеріал для майстрів, які роблять своїми руками ножі, для накладок на ножі, на рукоятки для ножів та інші вироби роблять з неї. Це композитний матеріал. Так, це нове, сьогодні зроблено, закінчив. Перші два блоки — це в нас термінатор. Він закінчився вже декілька днів назад. Я зробив два блоки. Один про запас, щоб був, він швидко закінчився. Далі третій. Це в нас паттерн такий був, його майже весь зразу купили. І я не знаю, цілий блок купили. Я думаю, не накладки для ножів, щось інше будуть робити з нього. Тобто повторка. І останній, четвертий, це паттерн вже був. Я на нього втратив десь 3 години, я його складав. І вирішив більше не робити, але його швидко забрали, залишився від нього там лише пара накладок. Щось будуть в Таїланді з нього робити. Якісь палички мені показували, я не знаю, що там на спиці наші схожі. Дякую вам за час. Гарного вам дня. Зараз виключу камеру, бо не можу втримати в руці, вони тяжолі, важкі.